Доброго дня, шановні глядачі, слухачі. Ми бачимо трансляцію підписання президентом США Джо Байденом ленд-ліза для України. Цей закон називається «Ленд-ліз на підтримку української демократії». Він, його нещодавно було прийнято на початку квітня голосуванням, стовідсотковим голосуванням у Сенаті США. двадцять сьомого квітня його було проголосовано в Палаті представників США, чотириста сімнадцять голосів за і лише десять проти. Ця програма ленд-лізу надзвичайно прискорює процес надання союзникам збройної допомоги, інших необхідних ресурсів. Тепер Україна зможе надавати запити на обладнання, на зброю від Сполучених Штатів, союзників, і Сполучені Штати зможуть швидко надавати такі поставки або відновлювати постачання, надавати заміну для поставок оборонної зброї і інших матеріалів, яку дають союзники. Як ми знаємо, минулого разу це було Сполучені Штати підтримували таким чином союзників під час Другої світової війни. І наша кореспондентка Карла Баба в Пентагоні поспілкувалася з сенатором США Салліваном, який відзначив символізм того, що така, такий закон був підписаний саме дев'ятого травня, в день, який в Росії широко святкується як День перемоги над німецько-фашистськими загарбниками. І, як я сказала, що вперше в історії США закон про ленд-ліз був прийнятий за часів Другої світової і став одним з вирішальних факторів в перемозі антигітлерівської коаліції над нацистською Німеччиною. І, як сказав Голосу Америки сенатор-республіканець Ден Салліван, саме цитую, Вінстон Черчилль говорив, що американське військове виробництво стало ключовим для перемоги у війні в Європі. Ми ухвалили іншу версію програми Ленд-лізу, вона так і називається, з метою, аби українці якомога швидше могли отримати американське обладнання, щоб перемогти росіян. Тож це поворот на сто вісімдесят градусів у питанні сенсу ленд-лізу. Тепер, очевидно, Росія зараз мішень, а не отримувач допомоги. І саме на цьому і ем, наголошує законодавець, на тому, що е, ось дев'яте травня, е, раніше е, це історично наголошувалось на тому, що е, саме завдяки американській допомозі Радянський Союз зміг мобілізуватися, зміг мобілізувати військово-промисловий комплекс е, на е, те, що на те, щоб перемогти нацистську Німеччину. Тепер же ситуація повернулася, каже Салліван, Росія мішень, Росія не, не є отримувачем.
You got it?
Ready, set, go? Well, welcome, folks. Today, I'm joined by Senator Cardin, Ben Cardin, Elissa Slotkin, and Congressman Joe uh, Spartz, excuse me, who uh, I was just talking to her about her family.
Вітаю вас сьогодні разом з сенатором Бена Кардином, конгресменкою Спарц, з якою я нещодавно говорив про її родину в Україні, так?
I, uh, I'm about to sign a bill that these folks are responsible and, of course,
Я планую підписати закон, законопроект, зробити законом, над яким працювали ці люди, і, звичайно, віце-президентка Камала Гарріс.
the, um, signing this bill to provide another important blow to the government of Ukraine and the Ukrainian people in the fight to defend their country uh, and their democracy against the brutal war.
Це законопроект, який надає важливу допомогу Україні, українському народу в їх боротьбі за демократію проти цієї брутальної війни.
I want to thank members of Congress here for getting this passed and everyone who supported the bill.
Я хочу подякувати конгресменам, законодавцям за те, що було прийнято цей законопроект.
And the bill demonstrates the support for Ukraine is pivotal at this time.
Це надзвичайно важлива допомога Україні.
Every day, Ukrainians pay with their lives and fight the long the, the atrocities the Russians are engaging in in Europe.
Кожного дня Україна сплачує своїми життями за те, що відбувається, і неможливо повірити в ті звірства, які відбуваються з російського боку.
The cost of the fight is not cheap, but uh, caving to aggression is even more costly. That's why we're staying in.
Звичайно, ми підтримуємо Україну, тому що ці кроки є витратними, але ховатись від агресії ще більш витратно.
Yesterday, we celebrated V E Day, Victory in Europe Day, marking the end of the transition of uh, devastation as a consequence of World War Two and Allied nations' defeat of the fascism in Europe.
Така е, програма була минулого разу в Другій світовій війні, а зараз е, в цей, в цей процес, в цьому часі також Європа потребує ще більше нашої допомоги.
And today, uh, Europe is honoring another important day, an anniversary. On May ninth, nineteen sixty, just years after the end of World War Two, Europe began to unite to strengthen the bond of unity among the nations, particularly economic unity and the shared economic prosperity. The idea ultimately grew into uh, the uh, what is now twenty-seven nation European Union, an economic powerhouse and a global force for peace and close partners all on all the issues we face.
Ідея, яка поєднала ці двадцять сім країн європейських і створила з них світову силу, є важливою, вони є нашими партнерами в всіх питаннях, які є перед нами.
It has uh, again, it's, it's something that is good for everyone. It brings these countries together in ways that cooperate economically.
І хочу сказати, що ця допомога Україна є важливою для всіх
They also cooperate in other ways. You see that support for Ukraine.
і для нашої співпраці.
And uh, with Putin's war once more uh, bringing uh, wanton destruction of Europe and uh, reaffirming commitment to the future grounded in democracy, human rights, and peaceful resolution of disagreements, I'm now gonna sign this bill.
Путінська війна ще раз захотіла роз, зруйнувати Європу, зруйнувати демократичне майбутнє України.
And again, I thank the colleagues who are standing behind me, and uh,
Я хочу ще раз, зараз я буду підписувати цей закон, хочу ще раз подякувати моїм колегам, які стоять за мною.
it really matters.
There you go.
Ось це зроблено.
Done. Thank you.
Mister President, your reaction to Putin's speech in Moscow?
What did the First Lady tell you about Ukraine?
Ми послухали підписання, побачили, як це відбувалося, підписання е, закону про ленд-лізи для України, який надає можливість надавати в борг, надавати в лізинг е, оборону, оборонну допомогу.